Доброго дня, дорогі мої друзі! Як бачите на відео рибка, я її чистила. Чистила звичайним методом, так як і ми всі чистимо. Бачите, в раковину поставила пакет. Звичайно, багато луски падає поза пакет, ну нічого, то я дозбираю, повідкидаю. І чистила ось так. Як зазвичай, так? Тримаємо за голову і шкрябаємо ножом. Але тут нагадалося, що не так давно побачила я відео, як ще по-новому, окрім того, що поливати кип'ятком у ванні, оце все діло робити, чистити. Тому згадала і спробувала. Там робили це все в руках. У мене так трошки не виходить, не знаю, видно чи ні. Ось так з хвоста треба трішечки підрізати луску, попід верх йти. От такого, попід верх, щоб не прорізати шкірку. Далі просто беремо палець, запихаємо сюди під луску і ось так, як кажуть, одним нехитрим рухом знімається дуже-дуже легко луска. Не переживайте, нічого не застрагає під ніготь, того що ми йдемо попід луску. Дивіться, набагато швидше і якісніше почищена рибка. Бачите? Ну, де-не-де можна ще ножиком, отако, де тут ці плавнички, пройтися ще ножиком на всякий пожарний. Ну, щоб я знала, то так набагато швидше чиститься. Ось в мене ще одна ціленька рибинка. Засікаємо, як заскоро я її почищу. Тому що, коли ми ножиком чистимо, луска розлітається. Не знаю, чи видно. Зараз я телефон трохи заліплю, дивіться. Аж ось тут на стіні у мене ця луска. Так. Підрізала. І тепер отак пальцем. Раз, раз, раз. Ну, буквально, друзі, менше хвилини одна сторона почищена. Так. З іншої сторони. Що вам скажу? Метод дієвий. Мені подобається. Однозначно беру собі на озброєння. Дивіться. Все, чистенька, гарненька рибка. Зараз я її помию і покажу, як я розрізаю, якщо вже почала знімати таке відео. А напишіть, будь ласка, ви чули про ось такий метод чищення рибки? Чи експериментуєте, чи ні?
Ну, мені з кип'ятком, наприклад, не подобається. А оце дійсно класнючий метод чищення риби. Буде у мене толстолоб, спробую проекспериментувати на толстолобові. Там луска має трошки іншу форму і іншу структуру. З таким методом чищення риби, мені здається, що з рибкою впорається навіть дитина, тому що практично без ножа чиститься. Там, якщо придумати, можна якоюсь навіть дерев'яною шпажкою піддіти трошки луску, і буде все класно. Найважче тут це позбирати луску зараз. А чистити рибу це взагалі за виграшки. Тепер я буду завжди любити чистити рибку. Ну, це я так думаю зараз. Ну, це дійсно. Дійсно, цей метод вартий уваги. Так, і далі, як я і обіцяла, буду розбирати рибку. Не ріжу я її ось так. Хтось ось так робить дирку ось отут. Хтось отут надрізає. У мене все набагато проще. От у того тако, де шийка, посерединці впихаю ножик. Опа. І попід верх обережно ось так прорізаю до цієї дирочки. Бачимо, що всередині є ікра. Ікру залишаю. Там пальцями відчувається, ось так піддіваю, і ось усі кишки, подивіться, зразу у мене в руках. Обережно можна достати ось цей пузир. Бачите, там всерединці ось цей пузир, але ми його любимо, він дуже-дуже смачненький. Все, ось так промиваю, зараз кину в кастрюльку, там ще намочу у водичці. І рибка готова. Якщо не хочете, щоб ікра була всередині, достаєте ікру, потім ножиком ще можна ось цього зачистити. І буде взагалі така біленька-біленька. Ну, нам, наприклад, ось ця чорна штука не дуже то й мішає. Кажуть, що воно там гірчить, нічого не гірчить. Якщо не роздавлена жовч, то ця чорна штучка не гірчить. Можна, звичайно, голову відрізати, бо кажуть, що багато вона бере олійки, а я люблю, коли смажена голова, і потім там її перебрати, ось ці кісточки, мозочок, ото звідти повисмоктувати, то сама смакота, як на мене. Одне, що видаляю жабри. Чи зябри, як правильно? Ну, напишіть, друзі, як у вас кажуть, жабри чи зябри.
Ще раз ось так помили. Хоча, в принципі, можна тут не сильно так старатися, тому що відправимо в каструльку, і в каструльці ще вона трошечки помокне. Далі солимо, щоб менше кісточок було. У мене є відео, я отак дрібненько нарізаю. Мабуть, половинку зготую просто смажену рибку, а іншу половину потушкую рибу в сметані. Або ж, так як кажуть, риба в молоці. Якщо вам цікаво, як я готую, будь ласка, швидесенько пишіть коментарі, тому що я буду зараз її вже готувати сьогодні. І тоді я зазнімлю вам відосик. Дякую, що ви подивилися моє відео до кінця, друзі. Як завжди, бажаю вам миру, добра. Не забувайте про вподобайочки, підписуватись на канал, ділитися моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. І пишіть коментарі, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Миру, добра, на все добре. Пока-пока.